Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. 9 травня сьогодні у нас. Не думав сьогодні знімати відео, але бачу, що є що показати. <laughs> Йдемо з батьком по полю, де посіяна наша соя. Якби що тут сказати? Що тут сказати? Пару днів тому у нас пройшов дощик 7-го, да, по 7?
Да,
7 числа у нас пройшов дощик. Ге, да.
Злива, Коля.
Злива. Інтернет показував, це той самий дощ, 35%. Той самий дощ пройшов. Поле з соєю, бачите, закочене. Закочене. Що тут робилося? Можете побачити, що тут робилося. Що тут було? Якби такий дощ це хорошо, але з другої сторони, бачите, що воно намило. Намило, звісно, капець. Намило капець.
Я тобі скажу, воно проходить через цю намиту землю, проходить.
Да. Але тим не менш ми отримуємо сходи. Сходи сої. У нас сходить соя, і вона сходить не тільки там, де-не-де, а вона сходить у нас по всьому полю. По всьому полю видно сходи. Посів тут здійснювався 1 травня. 1 травня. Да, намило. Да, треба буде щось робити, якось цю кірку руйнувати. Але соя сходить. Це не та ситуація, коли пішов дощ, соя не зійшла. Соя не зійшла, утворилася кірка, і вона не може підняти кірку. Як бачимо, соя сходить. Просто тут самий берег у нас, тут схил і намило ґрунту. Намило ґрунту. Якби такий.
Коля скаже, що сіяли сою калібровану і саму більшу.
Да, калібровану сою сіяли. Саму більшу, як бачимо, є в нас ось сходи. Є вже сойка, сходить. Я думаю, через пару днів тут буде рядочки видно. Я думаю, що тут буде нормально. Але питання з коркою буде. Насіння наче не позмивало, начебто сходить, ось як бачимо. Соя сходить, проринається через верх, через вершечок. Ось дивіться. Ось. Насінинка. Все сходить, вона під верхом. Насіннячко під верхом. Питання із прикладкою. Питання з прикладкою. Якби пішов дощ, нащо було котить. Ну, а хто ж міг очікувати, що цей 30% дощ це отакого нам наробить.
Показувало там 10 мм випаде. Я такий: клас. Ну, 10 мм це хорошо. Тут я не знаю. Тут, мабуть, усіх 30. Тут злива була. І як би воно і погано, що закотило, буде кірка. Але з другої сторони, якби ми не закотили, це все насіння могло б змити сюди. Просто змити униз і все. Тому я думаю, все правильно, але треба буде чимось пройти. Чи ротаційною бороною, чи пружинною. Чимось треба буде йти. Так, пап, я кажу?
Да.
Чимось таким треба буде йти.
І все, що ротаційною.
Ротаційною, скоріш за все, мабуть, пружинками тут нічого не вилічиться. Ось наша соя під вершечком, під самим вершечком сходить. Ось. Пройде пару днів, буде рядочки. Пару днів пройде і буде видно рядочки. Отаке воно наробило нам. Але зате в нас є сходи. <laughs> Зате у нас є сходи. Сходить соя потихеньку. Під самим вершечком, як бачимо. Посів здійснювався сівалкою СЗ-36. Про якусь там рівномірну густоту тут складно говорити. Але через пару днів видно, ось дивіться, вже видно рядочок. Ось соя, ось ще сходить. Тут ось під вершечком.
Да, Гриша.
Тут ось. Ось так соя потихеньку сходить.
Я тобі вулика можу дати, якщо надо.
От таке діло. Отак воно сходить.
Вулика можу дати.
Зараз піднімемось, там у нас поле із соняшником, також покажу.
Вулика даже можу.
Ось дивіться, де землю змило. Дуже гарно видно сходи. Де змило землю. Ось.
Я тобі вулика можу дати.
Отаке ось воно.
Будеш держати. Бери.
Ось так воно. Підходжу до верху. Ось така ситуація зверху. Ось дивіться. Така ситуація зверху. Як бачимо, ось. Ось рослинка пробивається наверх. І ось рослинка пробивається наверх. І ось тут далі, як я розумію, пробивається також наверх. Тут десь повинно бути насіннячко. Ось, пробилось наверх. Ну, коротше, сходи ми отримаємо. Я думаю, тут все тут буде хорошо. Не буду ритися, бо ще якусь травмую.
Сходи ми отримаємо. Ось як бачимо зверху. Зверху такого якби намитого немає, це там горбок такий виходить. Ось рослини вибираються наверх. Ну, все тут буде добре. Я думаю, по сходах все тут буде хорошо. Бачу, трішки бур'янів є, там, де наші пліші. Це одне з полів нашого експерименту. Мого диплому. Трошки є пліші, я бачу, але я думаю, гербіцидом ми це підрепетіруємо. Тут ось рядочок уже, бачите, стає видно. Ось. Сходи, я думаю, ми тут отримаємо. Все буде хорошо по сходах. Я просто не очікував, що ця соя зійде. Буде сходити за 8 днів. Ось. Ось пішла наша сойка. Ось. Пішла соя наша. Сходить потихеньку. Чогось я не очікував, <laughs> що за 8 днів вона сходить. Отак. Раніше ми взагалі так-то багато сої не сіяли. Це в цьому році. Я в тому році попробував. Батько сказав, що має наче повинно виходити. То я попробував посіяти. Все буде хорошо. Це тільки ситуація із цією кіркою. Потрібно буде тут проконтролювати це все діло. Ось тут, де краї, бачите, краї, де проїхався, де розвертався. То тут кращі сходи, ось видно. Дивіться, цілі рядочки. Ось. Ось рослинка піднімається. Тобто все буде хорошо по сходах. Є вон такі блюдця. Просто по кірці потрібно буде провести певний контроль, я вважаю. Ось ми переходимо на наше поле із соняшничком. Посів соняшника був, здається, 28-го, здається. 28 квітня я сіяв. 28 квітня був проведений посів, подивився відео. Якби, що тут сказати? Ну, як бачимо, ось наша ситуація. Наш соняшничок, скільки тут? 20 сантиметрів. 20 сантиметрів десь. Тут більше трошки. А, тут ось виринає. Тут менша відстань ось. Тут ось виходить наша насінинка. Вон, під вершечком. Ну, теж 23 може.
Тут ось виходить. Тут насінинка, тут теж десь має бути, а може і не буде. Може, пропуск. Ну, суть в тому, що сходить. Ось є трішки густіше. Тут двойничок ось. Трішки густіше. Але, що я хочу сказати. Я зробив усе так, як міг, у силу своєї техніки. Наскільки мені техніка дозволяла посіяти хорошо, наскільки я старався і зробив. І отримав ось такі сходи. Отак воно сходить. Я вважаю, що для сівалки, яка вже давно повинна бути на металоломі, прямо прекрасно. <laughs> Ну, головне, що насіння сходить, це прекрасно. Що наша сімечка сходить. Це, як бачимо, це видно якась падалиця. У нас видно якась падалиця. Сімечка наша сходить уся. Наше насіння. І це хорошо. Також контроль потрібно провести по кірці. Якби є кращі рядки, є гірші рядки. Але батько мені каже, що це все хорошо, це все нормально, це все буде добре. Просто нічого не потрібно робити. Просто потрібно робити далі своє. Потрібно буде зруйнувати цю кірочку. Я думаю, що трішки підросте соняшничок, живлення йому вистачає, тепло є, якби трішки зараз похолодало, там 4,16 показує, середня 20 поділити на 2 буде 20, 10 градусів. Це допустима температура для таких культур. Для соняшника це взагалі бомба. Для кукурудзи це допустима температура. Для сої, ну, трішки занизька, але все одно вона буде допустимою, ця температура. Тому тепло є, волога у нас є, пожива у нас є, світло є. Все, всі карти складаються, все должно бути хорошо. Думаю, підросте соняшничок, проведемо контроль трішки пружинною бороною. Провів би ротаційною, щоб зруйнувати цю кірку, але в мене нема ротаційної. Тому ось так. Такі рядочки, де краще, де гірше.
Ну, а по середньому от отак воно. Отакі вони сходи. Все є, все должно бути хорошо. Ну, по розкладці це вже, знаєте, я вже говорив. Там, де густіше, буде по соняшнику менший кошик. Там, де рідше, буде більший кошик. Буде все хорошо. Тому що сіємо у силу можливостей нашої техніки, нашого бюджету. Отак воно поки що. Отак. Поперечні рядочки. Ось бачите, де колесом проїхав трактора. Тут ось і немає нічого, не сходить. Затоптане. Ось так. Отак воно. Пап, нормально?
Я, Коля, считаю, що картина близька до ідеалу.
Близька до ідеалу.
Да, несмотря на всі мінуси, вона близька до ідеалу.
Вона близька до ідеалу, тільки якщо не врахувати розкладку.
Так.
<laughs> Якщо не врахувати розкладку, то тут близько до ідеалу. Отак. Ну, батько вважає, що тут
Розкладка це буде саморегуляція.
саморегуляція, батько каже. Каже, саморегуляція рослин буде. Ну, ось це так. Зараз ще поїдемо на кукурудзу. Ну, ще ж покажу, там теж під посадкою, там теж ж такого понамивало. Там покажу і поїдемо на кукурудзу, ще подивимося. Доходжу до посадки. Ось так воно під посадкою. Тут поки настроїли лише сівалочку. Отак воно йде. Такі сходи. Ось. Десь 30. Отакі воно сходи. Тут десь трошки і двойнички попадаються густіше. Ось. Таке воно. Але ми так з батьком побалакали, що все должно бути хорошо. Батько каже, що взагалі ідеально. Ну, а тут якби вон туди склон. І, ну що сказати, <laughs> видно, де мило, да? Ось по рядках воно мило. Бачите, аж соняшничок потягнув ось. Корінчик.
Вон корінчик він пустив. А так його потягнуло. Ну, це нічого. Він поправиться, це все хорошо. Таке ось воно намило нам. <clears throat> Рови. Такого понамивало. Таке, що ще раз перебалакали з батьком. Мабуть, ми тут пружинками зробимо пізніше. Головне не прощовкати цей момент, щоб воно тут не засохло таке, щоб ми сюди не вліземо. Що нічого воно не дасть. А на сою то треба ротаційкою. І все вон туди намило у краї. Ну, це таке, дощ, звісно, намив, але слава Богу, що він пройшов, бо він всі наші гріхи змив. Я, звісно, і сіяв, так і культивував глибоченько з перестраховкою, що дощу не буде. Що дощу не буде. Але дощик пішов, і слава Богу. Намилося. Таке воно намило. Грунтова ерозія. Отака вона, ґрунтова ерозія. Лічиться поперечними рядками. Вон тут поперечні рядки, я не знаю, сіяли скільки можна. Так, тут у нас рядом поле. Рядом поле із цим, із ячменем. Па, пішли на ячмінь ще заглянемо. Дуже давно я там уже був на тому ячмені. Рядом поле з ячменем, зараз заглянемо. Що воно там представляє собою. Тут у нас маленьке поле таке. 3 гектара ділянка. Ще не бризкало нічим. Ось прийдуть мембрани до мембранного насоса. І тоді побризкаю гербіцидом і взагалі підкормкою. Отакий ось ячменчик. Себастьян. Чим він мені подобається? Тим, що добрива особливо не треба, ото в сівалку щось кинув якогось добрива. Якогось добрива в сівалочку кинув. І це. І все. Побризкав компотом, ото фунгіцид, інсектицид, карбамід, сульфат магнію. І забувся. Набризкаєш більше, виложить. Накидаєш селітри сюди, то його виложить просто. 220 кг сіяв. Я вже не пам'ятаю коли. На початку квітня. Отакий ячменчик. Зараз переїду на поле з кукурудзою, там включусь. Ну, це похоже на сходи. Пап, нормально?
Да, я думаю, що нормально.
І я думаю, що нормально. Зараз станемо, вийдемо.
Ну що тут сказати?
Тут дощ менший був, бачиш?
Да, тут дощ менший був. Тут не було такої зливи. Тут немає такого. Ну що тут сказати? Що тут сказати? Кукурудза є. <laughs> Так, ну це поперечні рядки. Тут ми настраювалися. Зніму для себе, покажу тут ось чотири оцих рядочка крайніх. Це у нас. Як у нас з маленької на маленьку було, да? Зірочки?
Да.
З маленької зірочки на маленьку посіяно.
А тут уже з великої на.
Оце з маленької на маленької у нас.
Ні, тут уже мать з великої на велику, з краю.
Ні-ні-ні. Оце з маленької на маленьку посіяно зірочку. А оці ось рядочки чотири. Це тут з великої на велику, так як ми сіяли. Так як ми сіяли усе поле наше. І соняшник так само сіяли. Ну що, той момент, який чекає кожен аграрій після посіву. <laughs> Сходи, сходи. Сходи нашого насіннячка. Ну що, отака ось кукурузка у нас. Така у нас кукурузка. Десь густішенько, десь рідше. Але я бачу, що хорошо, мені подобається. 20, тут 28, тут ось менше. Я бачу, що значить фу-фу-фу. Наша сівалочка 80-х годів ще щось може. <laughs> Отако воно. Такі посіви. Ну, десь рідше он. Не знаю, є тут кукурузина, немає, мабуть, немає. Десь пропуск, десь немає. Деякий рядок ще кожна банка по-різному викидає. Але середній, я думаю, на момент збирання буде хорошо. Я думаю, що на момент збирання буде нормально. Ось так. Такі сходи. Головне, що воно є в рядках. Коли я в 16 років перший раз приїхав хрещеному сіяти на поле, він мені сказав, аби було в землі. Я тоді не вмів рівно їздити, рівно забивати загінку. Він мені сказав, аби було в землі. Ну, в землі у нас щось є. Ось.
Я вважаю, що для старої сівалки це хороший результат. Це хороший результат. Отак. Такі рядочки. Ще хочу сказати, з'їздив на Пасху. Отам он десь під стовпами ставав. Бачив кучу дротянки. Дуже багато дротянки бачив зверху дохлої. Дуже багато дротянки бачив. Тобто це доводить те, що насіння має бути протруєно інсектицидним протруйником. Це дуже важливо. Інсектицидний протруйник — це важливо. Ось так якось. І фунгіцидний, і інсектицидний — це важливо. Ну, сходи. Ну, ідеальними не можу сказати, бо там десь двойничок, там десь ось пропуск, там ще щось. Але я думаю, що все буде хорошо. Як я й говорив, коли я сіяв, там, де густіше, там буде менший початок, там, де рідше, там буде більший початок, там, де пропуск, може два викине. Кукурузка у нас 39,72. Мені подобається. Мені подобається в цілому. Як бачимо, теж кірка є. Але кірка є, але дощу тут такого сильного, як на тих полях, не було. Не було такого сильного дощу, але сходи є, і слава Богу. Отаке воно. Прикинули ми тільки що батьком, посчитали 14,3 метра, скільки рослин у нас на цій відстані. Получилось у нас десь в районі 51 рослина, десь 51 тисяча, 50 тисяч насінин на гектар. Мало. Мало, звісно. Це для нас мало. Але так уже посіяли. Так уже у нас вийшло. Ну, не знаю. Осінь покаже. Судити не хочу, не хочу щось видумувати. Осінню буде видно. Тут легший ґрунт. Подивимося, карбамідом ми зарядили по 180 кілограмів. А що буде, покаже бункер. Але я думаю, що буде все хорошо. Я думаю, що не треба сіяти густо, продукувати стебло. Нам треба продукувати насіння. Сіяли ми дисками на 18 отворів.
Ми їздили зимою, купляли запчастини, там у Смілі лежать диски на 22 отвори. Оце батько каже, що це наші диски. Да, рідкувато, але я думаю, що все буде добре. Не знаю, чомусь у мене таке відчуття, що все буде хорошо. Складно це аргументувати, але отак. Отакий посів. Не знаю. А ЛНЗ дивився, сіяв наче 6 штук на метр. Не знаю. Ну, оце так воно вийшло. А що буде? Покаже осінь. Покаже осінь. Ну що ж, отакі наші справи. Такі ми отримали сходи. Я не знаю, але я чомусь думаю, що все буде добре. У мене таке враження, що і по кукурудзі, і по соняшнику, і по сої буде все хорошо. Я думаю, що все буде добре. Головне зараз не профукати момент, дивитися за нашим ґрунтом, що потрібно проборонувати, що потрібно побризкати гербіцидом, і все буде добре. Тому що бачу, є у нас тут вже починаються бур'янці, і десь бачив навіть ваточник сирійський. Да, бачив я таке. Але я думаю, що все буде хорошо. Все зробимо, все проконтролюємо. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім дякую за увагу. Далі буду знімати відео по цих полях. Будемо далі працювати. Всім удачі!